Всім привіт! Мене звати Nastya, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Це читацький влог, в якому ми будемо читати книжку «Змій і голуб». Тримайтеся міцно, візьміть собі чайок, каву, вкусняшки, і ми починаємо це відео.
В планах в мене сьогодні зробити брови, зробити нігті і піти на костюмоване ДР.
Вже з бровами, бачите, вони такі рожеві, <laughs> бо я робила прорідження. Коротше, я не знаю, що таке, що не так сьогоднішнім днем, бо в загальному в Польщі нема безхатніх тварин, типу вони десь там може є, але їх небагато, їх реально типу, не видно просто. І тут ну, люди, як думаю, як всюди нормальні люди, вони прибирають за своїми домашніми улюбленцями, коли з ними виходять на прогулянку. Але тут, походу, вчора вночі відбувся якийсь флешмоб на вали і звали. Просто я йду і всюди оці продукти життєдіяльності собачі. Я думаю, що не так? І це причому, що... Ой, ще один. І це при тому, що просто всю дорогу, що я йшла на вокзал, вийшла з вокзалу, оце йшла на брови, і вони всюди лежать. Я думаю, що відбулося вночі? Починається книга з того, що дві чоловіки, одягнені як чуваки, <laughs> ідуть до борделю, щоб підслухати розмову, власне, власниці цього борделю з якимсь чуваком, який хоче їй продати каблучку. Ця каблучка магічна, а цей світ, якби, якому магія, ну, скажімо так, заборонена. Відьми вважаються злими, їх там вбивають, зжигають, преслідують, таке. А цей чувак на цьому наживався. Відьмам це не сподобалося, і вони вбили його дочку. Але в нього є ще одна. Щоб типу, її врятувати, він вирішив позакривати всі свої ці магічні бізнеси. Але, звісно ж, як діловий чоловік, він не міг просто все це добро викинути. Він вирішив типу, все розпродати і більше в тому не тусить. І оце йому зосталася оця одна річ. І не знаю, як він вирішив, чого, але, коротше, їй хотіла власниця борделю, вони, типу, домовлялися про це. А оці дві чоловіки, які прийшли перевдягнуті, не знаю, чи обидві, але одна з них точно відьма, яка якби це приховує, бо її б вбили, якби вона не приховувала. І вона хоче вкрасти цю каблучку, і вона підслуховує розмову, щоб знати, де вона лежить.
Ми вже познайомилися з мисливцем на відьом, та він тут є, це головний герой, який, типу, весь такий красивий. І що цікаво в цій книзі, що тут головна героїня має, ну, типу, як коханця, такі, типу, несерйозні стосунки, щось таке. А головний герой там закоханий в якусь там другу там дівчину, і що вона, типу, теж його кохає, але вони не можуть бути разом, бо вона сказала, що бо її сестра, типу, вмерла через відьом, і він, типу, себе посвятив війні з цими відьмами, да, з боротьби з ними, щось таке. Ось, але він все ще кохає ту дівчину, якої сестра померла. Я. І це, власне, та донька того чувака, який кільце продавав, отож в нього одна мерла, друга жива. Оце, власне, оця історія. Ми зараз йдемо на костюмовану вечірку і по дорозі зайшли випити сочок, бо в мене ікота.
Мышки! Мышки, это вы очки.
У нас поросенка нет? Есть. Є.
Ну, помахай.
А, поросенка сейчас приготовим.
Тут ви можете бачити дефіле кожного з героїв. Відносно книги я прочитала майже половину, вона реально летить, я впевнена, що завтра закінчу. Мені подобається взаємодія між головними героями, бо я не фанат любви з першого погляду, а тут якраз є якийсь сенс в тому, що вони роблять і що вони говорять. Дуже цікаво.
Сьогодні з навчанням вже закінчила. У нас сьогодні були групи м'язів. Польською, що завгодно, це 3 рази складніше, ніж українською. Ось, але я вроді справилась. Ми скотчем клеїли, типу, мишці. Коли ми вчили кістки, і оці всі якісь тріщинки, випуклості на цих кістках, я думала, йоу, це складно. То не було складно.
Мені дуже цікаво дізнатися побільше про життя головної героїні. Там зараз трошки якісь був її спогади, коли їй було 16, яке там в неї було призначення, яке, наскільки я можу, не виповнилося, бо ситуація виглядає так, як виглядає. Коротше, це дуже мене інтригує. І ще одна річ, яка мене теж дуже інтригує, бо та ситуація, в якій зараз опинилися головні герої, я б на місці головної героїні просто я б ходила б вже з сивим волоссям, перелякана, зашугана, просто не знала, що робить, куди біжать. Якби я була на її місці, я б дуже стресувалася тою ситуацією. А в неї все ок, типу, вона там трохи переживала, думаю, та не так уж все і плохо, шукає якісь плюси в ситуації, десь там шуте, посміхається, просто. У мене б вже б 3 інфаркти случилось би на її місці. З цього виникає, це ще одна цікавість, так, така інтрига, яка в мене є, це через що вона проходила раніше, що в такій ситуації вона, а не все так вже й погано. Я взагалі не за крок від кінця світу, ні, все ок. Я вирішила зробити оці патчі під очі, і по тому, наскільки погано воно тримається, наскільки воно сухе, можна зрозуміти, що вони коштували 5 злотих. В книзі произойшов один неприятний момент, і він, типу, та приятний, да, це а-ля зближення персонажів, але таке галіме в плані, я не поняла, в який момент, це просто так хопа-о, і вони вже посміхаються, вони вже балакають про те, що вони хочуть зблизитися, там, щось там про якісь симпатії. Думаю, куди, коли, звідки, в яке вікно залетіла, яка сорока, що це за інформація? Ця книжка доволі таки товстенька, там багато сторінок. І я подумала, блін, класно, це буде нормально розписано якийсь плавний перехід від одних емоцій, від одного ставлення персонажів до іншого, бо тут троп від ненависті до кохання, і, ну, понятно, да? І реально краще б це була б якась, не знаю, така дуже емоційна сварка, і вони цілуються. Кліше, фігня, неправдоподобна, ну, хоч не настільки крінжово і вообще... Сподіваюсь, що вони не запорять, що вони далі буде книжка мені подобатися, бо перша половина прям вообще прям магьош. Сподіваюсь, що вона і далі буде магьош.
Я прочитала більше 70% книги, і я розчарована. Ще є доволі таки великий процент книжки для маневра, так, може воно щось там поправить. Але, ну, дівчатки, це печаль. Я не знаю. Як я вже казала, любов з першого взгляду, я не фанат, і мені сподобалося, що тут його не було. Але я не поняла, в який момент він розлюбив свою колишню і полюбив її. Про її почуття, це вообще, там вообще сказати нічого. Вона вся така, га-га-га-га-га, той сьой, да, він такий поганий, непоганий, там вроді якась надіжда в ньому є, але ніби можна якусь послідовність розгледіти, але воно якось так ненатурально, якось занадто швидко, якось ці кроки, які повинні бути їх зблизити, вони якісь такі трохи за уші притягнуті, занадто слабкі, щоб зробити таку велику роботу. І то, наскільки він довго любив, і як він легко розлюбив свою колишню, ну, честі це йому не робить в плані. І тепер, коли він ці дифирамби співає, то якось, не знаю, мені це просто не віриться. Нема такого, що думаю, от та, от це любов, така думаю, о, пф. Наступний момент, який визиває в мені бурю емоцій, я не скажу, що мене це бісить, тому що в загальному не бісить, я вважаю, це класно, коли книжка визиває якісь емоції. Тут багато уваги приділено релігії, там якась в них своя якась придумана, щось типу християнством, але там ще більше жена-ненависничества якогось, такої неповаги до жінок, всього в цьому роді. Я вважаю себе віруючою людиною, але віруючою в плані я вважаю, що є якась вища сила. Тому що деякі речі інакше, як якоюсь, не знаю, матриця, не матриця, якимось влиянням когось звише пояснити просто не можна. Але я дуже сумніваюся, що там був якийсь Будда, або якийсь Зевс, або Адам з Євою. І теж, ну давайте об'єктивно, якщо зараз прийде якась 15-літка і скаже, що вона вагітна від Святого Духа, і скажуть, а цей Святой Дух учиться в Б-класі чи в Г-класі? Раніше не було БГ-класів, але беременна 15-летка появилась, да, і всі такі, Ісус, по-любому, це ж від Бога, да, от він родився, не дать, не взять. Ми багато чого не знаємо, ми не знаємо, в тих біблійних письменах пишуться якісь алегорії, метафори чи фактичні дії. Теж там 100-500 разів його переводили, там 100 разів так казали ошибку переводу з тим яблуком, що не було там ніякого яблука, які Адам, Єва їли, то щось було про щось інше. Коротше, ви поняли, до чого це я. Тут головний герой, він вірить прям сліпо. От прямо от ти йому що не покажи, йому типа, а в книжечці написано от так. Да, в мене є очі, да, я бачу, як виглядаєш. Але от книжечка, проти книжечки не попреш.
До цього теж якби є якась окрема просто група людей, які читають просто що завгодно, так як їм то хочеться, як оця жіночка з супермами, яка вирішила, що Біблія вчить того, що коли виховуєш дітей, їх треба бити. Коли в неї спитали, чи Ісус бив дітей, вона не знала, що сказати. І для людини, яка розкидується такими голосними словами, як «я кохаю тебе», а потім ну ти, блін, якась ранена, увічена, іскалічена, без сил, іди з дому. Любов. Була я, коротше, у лікаря, верталася. І оказалося, що я лопух. Бо чого? Бо я зараз знаходжуся в Лопухово. Я живу не в Лопухово, щоб ви понімали. Ой, коротше, я поки поїздом їхала, мені треба було виходити, а мені щось кур'єр подзвонив, що щось там привіз. Я кажу, доставте під дверями. Він, а що там код? Я, коротше, шукаю цей код, в итоге нікого кода не було, щоб ви понімали. Я така смотрю, а щось краєвиди за окном вже не ті, які мали бути, да, от якби не дом родной. Дивлюся, ага, ну да, проїхала, яка я молодець. Ну це ж вийшла, сижу на остановці, жду поїзд, який буде, відвезе мене додому, там пішки часа через ліс, там кілька годин, ну, коротше, без варіантів. Да, от сижу, жду, от, работаю. А як виглядає ваш офіс? Ще в мене з собою я купила мочі, в мене завтра день народження, я хотіла завтра там чи сьогодні ввечері їх з'їсти, але мені <laughs> смутно сидіти на зупинці самої. І думаю, ну хоч один надкушу. Я ще хотіла з Артуром поділитися. Але про що це я? Відносно книги. Книгу я дочитала, книзі я ставлю, так, не знаю, ну, або 4 з мінусом, або 3 з плюсом, бо перша половина мені реально сподобалася, а далі воно було все якесь таке неяке. І ще якась, типу, супер-пупер інтрига з батьками там, ну, типу, серйозно, ну, я от там настільки було кристально прозоро зрозуміло, де чиї батьки, що я не знаю, от, ну... Вони такі, серйозно, а я нічого не підозрівала. Після прочитання цієї першої книги я зрозуміла, що це буде серія. І я впевнена десь на 80%, що другу книгу з серії я читати не буду. Вона, по-моєму, ще не вийшла, але як і вийде, мене якось не сильно інтересує. Якщо, звісно, весь TikTok буде завалений, що да, супер, вперед, дуже класно, то може я прочитаю. Але, чесно кажучи, не тяне, не тяне. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!